Учора була в гостях у своїх дітей. І коли син віз мене додому, я поділилась е, своєю, своїми думками. <laughs> Е, я сказала, що дуже шкодую, що не навчалась в, свої, в свій час на водія. Коли була молодшою, так років тридцять-двадцять хоча б назад. А зараз чомусь мені дуже захотілося самій водити машину. Загуглила, загуглила і почитала, щоб знати, до якого віку <laughs> можна здати на права. А син спрашує, питає мене, а ти не боїшся? Ну, я ж з дуру і відповіла, що ні. Він зупиняє машину, виходить і каже, давай міняємось, будемо мінятися місцями. <laughs> Хто ж міг знати, що він себе так поведе? <laughs> Ну, мені нічого не оставалось, як перейти на е, місце водія. Ну і подивіться, що з цього вийшло.
А, це я не пристегнутий. Нового водителя собі наняв. Чого раніше цього не зробив? Давай влево хоть. Полностью влево. Во.
Я об'їхала його.
Ну, конечно. Ти що, не бачиш? Давай быстрее, якось ти медленно їдеш.
А?
Ну, чуть-чуть, я имею в виду. Та не превышаешь.
Вам не угодиш, молодой чоловік.
Та я, я шучу, я прикалываюсь. Дитина перебігає дорогу. Так ми її вже б збили.
Так я должна резко.
Ну, конечно, резко остановиться.
Так я ж боюся, щоб тебе резко не це.
М, Я пристегнутый. Собака выскочила. О, о, уже лучше.
А як же ж тут об'їжджати оці?
Притормажуй, вона сама перекотиться їх.
Да?
Ну, покрути рулем вправо, вліво, попробуй. Пооб'їжджай. Це ти прям остановилась.
Извините.
Ну, можеш знову з газу убрати, вона сама буде котитися.
Угу. Непривично, конечно.
Непривично до чого.
До газу, що треба убирати.
А як на любій машині.
Чувати коли?
Коли хочеш, тоді і поворачуй. Я при чому? Ти ж за рулем, що ти мене питаєш? Може, газу даси вже, ми ж вже виїхали в поворот.
Знаю, що тут об'їжджають завжди.
Ну, да. Притормози, хай та машина проїде. Ну, щоб ти об'їхала Соболя нашу. Ну, дуже ти.
Та я бачу.
Що ти бачиш?
Я.
По обочині, що їдеш, чи що?
Ага.
Объезжай Соболь. И, да, правее, правее, правее и останавливаемся. Останавливаемся. Левее, ну, левее, выравнивай машину. Ром. Все, стоп.
Все.
Держи тормоз.
Держу.
Нажимай друг... кнопку.
Що робить?
Кнопку нажимай.
І?
И оцю нажала. И вперед толкай на букву П.
Да.
Все, можешь отпускать тормоз.
Оце до кінця.
Да.
У батьки сложней.
Нажать кнопку.
Оцю?
Да. Все.
Ух ти!
Я ж тобі казав, на такій проще. А як ти на Мазді будеш їздити на Соболі? Тут одну педаль дві нажимаєш і все.
Ну, що я можу сказати? Звичайно, я отримала велике задоволення. Мені сподобалося. І тепер в мене з'явилася мрія. <laughs> А для того, щоб вона скоріше здійснилася, я прошу у вас підтримки. Для цього треба підписатись, поділитись і поставити вподобайку. Я безмежно буду вдячна вам. Ще раз дякую за вашу підтримку. Пока-пока.